Які ще матеріали використовуються в футеруванні каміну? Шамотокераміка, бетони, чавун зі сталлю і вермикуліт. 4. Кожен з них має плюси, кожен з них має недоліки. Ну, ідеального нічого не буває, правда? Якщо візьмемо, взяли би зараз почали рахувати всі плюси, виписали основні характеристики, то шамот отримає найбільше плюсів з усіх. Які основні відмінності шамоту від інших керамік? Витримує високі температури, він має досить низьку гідрофобність, тобто мало вологи. Чим відрізняється шамотна глина від всіх інших? По хімічному складі. Шамотна глина – це та глина, яка має в собі досить великий вміст оксиду алюмінію, оксиду заліза, фосфору і сірки. Керамічний посуд. Як ви думаєте, що з ним буде, коли його нагріти повторно дуже, дуже сильно? Тріска. Що з шифером відбувається? З дахівкою, цим черепицею натурально відбувається, коли перегрів йде? Вона тріскає. Кераміка з шамоту випалюється при вищих температурах, ніж оці інші кераміки. Наприклад, білий шамот, той наш світлий, та, він приблизно 1500 градусів нагрів, випалюється в печі. А чорний 1700. Завдяки своїм особливостям я особисто вважаю шамот найкращим матеріалом для футерування каміну.